Козак Мамарига. Двадцять п'ять років пропрацював козак Мамарига у багатія і всього три мідні гроші заробив. Набридло козаку з дитячих років батрачити, не козацька це справа, та біда змусила. Вирішив він піти, куди очі дивляться, побачити світ, щастя пошукати. Довго йшов, бачить, убога хатка стоїть, біля хати старенька плаче. Про що плачеш, бабусю, запитує козак. Як мені не плакати, моя хата скоро розвалиться, а полагодити її сил немає. Не журись, полагоджу я хатинку твою. Дякую, козаче, візьми на подяку торбинку волосянку, накажи їй, вона для тебе будь-яку роботу зробить. Подякував козак і знову в дорогу подався. На дорозі козак зустрів старого. Куди, діду, дорогу тримаєш? Ходжу із села в село, на кобзі граю, про козаків-молодців пісні співаю. Люди слухають, хто куліш винесе, хто шматок хліба дасть. Візьми, дідусю, три гроші, більше не маю, може, вони тобі стануть у пригоді. А ти, козаче, прийми на подяку чоботи, вони непрості, вмить тебе куди треба перенесуть, а станеться біда, врятують. Далі йде мамарига, назустріч народ біжить. Від кого тікаєте, запитує мамарига. Біда нас жене, оселився на тій горі шестиголовий змій. Людей вбиває, їхнє добро забирає, а кого не вб'є, у слуги візьме, назавжди в горі закриє. Вас багато, а змій один, невже не здолаєте? Його одразу не розпізнати, то воїном прикинеться, то в змія перекинеться, сильніше його немає на землі нікого. Чує мамарига, вітер гуде, земля тремтить, листя з дерев обсипається, воїн на золотогривому коні скаче. Зіскочив воїн із коня, об землю вдарився, у змія перекинувся, кричить: «Ти навіщо в мої володіння прийшов? Чи згоден мені скоритися, будемо миритися чи битися?» «Буду з тобою битися насмерть», відповідає козак. Налетів змій на козака, та мамарига як розмахнеться своєю шаблею козацькою, три голови змію і відрубав. Розлютився змій, ще дужче на козака накинувся. Переміг таки козак шестиголового змія, усі шість голів на землю лягли. Мамарига до коня підійшов, промовив: «Тепер моїм будеш, золотогривий, я тебе у чесному бою завоював, ходімо спробуємо людей з гори звільнити. Торбинко волосянко, допоможи мені гору розкрити, людей звільнити. Змій їх туди назавжди сховати хотів, та я змія в чесному бою здолав». Вийшли з торбинки два брати-богатирі, Вернигора, якому гору перевернути за виграшки, і Вернидуб, якому нічого не варто будь-яке дерево з землі вирвати. Став Вернигора скелю розбивати, гору розкривати, а Вернидуб допомагає йому.
Зробили богатирі свою справу, знову маленькими стали, у торбинку волосяночку повернулись. Вийшли люди із гори. Дякуємо тобі, козаче, що звільнив із неволі. Не було ні в кого долі нещаснішої за нашу, вік тебе не забудемо, як звати тебе, воїне відважний? Козак Мамарига. Скочив козак на коня, а той питає, як нести тебе, поверх трави чи поверх високих дерев? Неси мене в чужі землі поверх високих дерев, відповідає Мамарига. Ось унизу з'явилося місто з царським палацом. Біля палацу натовп стоїть. Спустимося, подивимося, які тут люди живуть, сказав козак. Спершу лети на околицю, там спускайся, довідуємося, про що народ шумить. Побачив козак біля малої хатки дівчину. Здрастуй, красуне, та ти бачу, моя землячка. Скажи, чим ваше місто славне, про що народ на площі шумить? Не помилився, з України я, полонянка. Зайди, поїж, розкажи про себе, як сюди потрапив, волею чи неволею. Я вільний козак Мамарига, двадцять п'ять років у багача працював, три мідні гроші заробив, набридло мені, іду, куди очі дивляться, ось тебе, красуню, і побачив. Ти питав, про що народ галасує, так ось, росте перед царським палацем віковий дуб. Під ним зарито скриню зі скарбом, хто скарб цареві здобуде, тому буде велика нагорода. Якщо дозволиш, я коня в тебе залишу, а сам піду щастя спробувати, удачі пошукати. Тільки чоботи нові натягну, все ж таки до палацу йду. Пішов Мамарига до палацу, чує глашатай кричить. Хто віковий дуб за ніч зрубає і скарб з-під нього здобуде, тому велика нагорода буде. Так цар обіцяв. Другий глашатай голосніше першого кричить, але якщо хтось не здобуде скарб за одну ніч, кат йому голову зітне геть. Так цар наказав. Похитали головами люди, розійшлися по хатах, бояться до дуба підступитись, а Мамарига дочекався ночі. І розкрив свою торбочку. Торбинко волосянко, зрубай дуба, коріння вікове викорчуй, дістань з-під землі скарб, а то велить цар мені голову відрубати. Вернидуб дерево вирвав із землі, Вернигора коріння викорчував. Дістали брати-богатирі скриню зі скарбами і знову в торбочку пішли. Вранці глянув цар на скарб, від радості почервонів, руки потирає. Спасибі, козаче, каже, в нагороду віддаю тобі за дружину свою дочку царівну. А царівна некрасива, зла та пихата. Не хочу виходити заміж за простого козака, волає царівна, хочу за царевича. Не хочу.
Подивився на неї мамарига і каже: «Дякую тобі, царю, за таку нагороду, коли чого кращого пошкодував. Тільки мені ця наречена не підходить, зла, чванлива і сварлива, я собі іншу виберу, до серця». Розгнівався цар, ногами тупає, кричить: «Та як ти смієш від моєї дочки царівни відмовлятись? Хапайте його і рубайте йому голову». Згадав тоді козак Мамарига про подарунок від діда, глянув на чоботи і прошепотів: «Ану, рятуйте». І чоботи вмить винесли його з майдану. Ви, мабуть, уже здогадалися, куди принесли чоботи Мамаригу і з ким він одружитися вирішив. Сіли вони на золотогривого коня і помчали. Ось і нашій казці кінець.